Згущене молоко, яке найсмачніше. З хлопчиком. Отак от виглядає. Куштуємо. Приємне, солодке, згущене молоко без оцього, знаєте, пісочка. Мені сподобалось. Злагода. Куштуємо. Друзі, дуже схоже на перше, але на мій смак воно трошки солодше і рідкіше. Green Life. Вона просто замінником цукру. Куштуємо. Дуже солодке і нагадує смак морозива пломбір. Мені не сподобалось, бо воно настільки солодке, що аж першить у горлі. Ічня. Ого. Друзі, воно найгустіше. Куштуємо. Друзі, ічня найгустіше із всіх попередніх, воно смачне, але воно найсолодше на смак із перших двох. Тобто воно навіть солодше за злагоду, але все одно також смачне. Своя лінія АТБ. Куштуємо. Друзі, своя лінія АТБ дуже схожа на згущене молоко від Злагода. Воно таке ж таке ріденьке і в міру солодке. Але поки що найсмачніше було все-таки з хлопчиком. Рошен. Рошен ніколи не куштував, дуже цікаво, яке на смак. Рошен найсвітліше за кольором. Куштуємо. Рошен мені дуже нагадав ічню, він такий самий солодкий, такий самий густий, але при цьому в Рошені була легка кислинка. Друзі, як на мене, найсмачніше було з хлопчиком. Але загалом всі, крім Green Life, були плюс-мінус однакові, тому обирайте за ціною.